Ітак, короче, всім привіт. Хочу вам показати пару причин, чого е, мотор, виходить, тарабанить, стукає наподобие такого звуку. Е, Якби то клапана там конкретно виставлено великим зазором і такий стукіт конкретний. Оце наподобие того звуку, в принципі. Вот. Перша причина, легко поняти чого. Тут взагалі-то повинна е, бути така пластинка йти сюди і сюди. Тут якби механізм, як він там називається, точно не знаю, о- обігонної там муфти, щось таке, ну, ну типа того. Короче, не суть. <clears throat> Короче, її, виходить, тут немає. А тут повинна бути така пластинка. Вона вставляється сюди і сюди і всьому прочим. І тоді шат, виходить, тут вже маленький. Ну такий маленький, короче, в принципі, для того, щоб воно не ходило туди-сюди, то треба поставити оцю ту пластинку. У мене її, звісно, немає. Якщо що, то буду ставити якісь кальоні шайби. Ну, звісно, треба поставити однакові їх, а не ту більшу, ту меншу. Це одна причина. Друга причина, дивіться, якщо я от взяв от подшипник цей, він зараз просто в висоті болтається. І я попхав зв'язочку сюди. Тут е, під цією зв'язочкою йде наподобі такої площадки, щоб якби зв'язочка куди там далі вже не йшла. Дивіться, я нажимаю зараз на всю. От. Сіло на своє місце. Все, бачите, подшипник виходить. Вот. Він на самому краєчку тут стоїть. На самому краю. І виходить, воно є, коли працює, воно отак. Це я нажимаю пальцем донизу, і воно отак. То от ще один, виходить, звук, чого воно так працює. Коли ці клапана вижимаються туди-сюди, воно навантаження йде то на цей, то на цей, і виходить, всередині от, отака фігня йде. А через то він конкретно тарабанів. Е, А чого взагалі так вийшло? Тому що раз викинули цю пластинку, звідси хтось, і плюс ем, той розпредвал, скоріше всього, був поганий. Не скоріше всього, а був поганий, то вони її взяли, викинули і поставили якби, ну, беушного, а може й нового, бо розпредвал каже, це нормальний. Я ще не розпрягав, не дивився. І поставили другого від п'ятдесятого сімдесятого. п'ятдесят і сімдесят е, він якби коротше йде, а сто десятий, сто двадцять п'ятий вони йдуть довші розпредвали. А це якраз менший. І виходить, він якби не достає навіть той подшипник, щоб сів туди на своє місце.
Всім спасибо за просмотр, всім пока.